Водночас численні звинувачення у зловживаннях, розкраданнях і корупції і розграбування сотень мільйонів гривень членських внесків не припиняються. Лише за останні роки мова йде про сотні мільйонів гривень, які, за твердженнями критиків, могли бути незаконно привласнені через сумнівні схеми, які, вірте, прийде час і будуть розслідувані. На регіональному рівні ситуація також не краща. Наприклад, представники головного зрадника українського народу і агента Еф Ес Бе країни-агресора терористичної Росії Петро Немеш та Олексій Фазекош у вищих органах адвокатського самоврядування Закарпатської області за останні чотири роки нібито освоїли майже тринадцять мільйонів гривень, а попросту просто привласнили і розграбували, перевели у готівку, відмили і легалізували. А деякі з керівників відкрито фігурують у звинуваченнях щодо легалізації коштів через придбання десятків об'єктів нерухомості, як Петро Немеш, оформивши на себе особисто та свою дружину Віру Немеш. Але адвокати з Закарпаття мовчать, бо їм не шкода, що їхні гроші розграбували медведчуківські, портновські закарпатські аферисти Фазекош і Немеш. До речі, Фазекош очолює заборонену проросійську партію соціалісти Іллі Кива та Немеш очолював закарпатське відділення спілки адвокатів Медведчука.